Впродовж минулої доби підрозділи ДСНС 5 разів залучались до ліквідації наслідків негоди на Вінниччині. Два виїзди здійснювали в село Якушинці Вінницького району, де через сильний вітер впали дерева. Вирувала негода й у Вінниці. На вулицях Ващука, Стрілецькій та проспекті Юності теж зафіксовані падіння дерев. Постраждалих немає. Рятувальники нагадують, під час погіршення погодних умов не перебувати поруч із деревами та не залишати біля них транспорт. Вінничанина судитимуть за організацію схеми незаконного перетину кордону на Житомирщині. З січня по березень цього року молодик допоміг 14 чоловікам втекти з України. Під час чергової спроби його авто разом із пасажирами зупинили прикордонники. За даними слідства, 24-річний житель Вінниці організував незаконну схему, йому шукали охочих і домовлялись про зустріч в обумовлених місцях. Далі він їх віз до кордону, оминаючи блокпости. За свої послуги брав по 4 тисячі гривень з кожного. Студенти Вінницького національного технічного університету здобули платинову та золоту медалі, а також головний приз на міжнародному конкурсі «Інфоматрікс 2025» у Румунії. Вінничани стали абсолютними переможцями в категорії «Хакатон» серед університетів, продемонструвавши високий рівень знань, інноваційне мислення та злагоджену командну роботу. Платинова медаль та головний приз – це 1000 євро, золота медаль та приз – 750 євро. Загалом у конкурсі взяли участь студенти та школярі з понад 20 країн світу. З Південного Бугу чоловік сіткою виловив 21 кілограм риби. Рибалку, котрий зябровими сітками виловлював з водойми рибу, не даючи їй шансів втекти, виявив рибохоронний патруль поблизу села Шурівці. Вилов порушника склав 12 карасів сріблястих, 12 лящів, 3 сазана, 2 окуня. Збитки, нанесені рибному господарству, склали 56 тисяч гривень. На перший місяць літа Офіс туризму Вінниці підготував 12 екскурсій і турів. Серед новинок – прогулянка вулицею Пирогова, однією з найдовших і найколоритніших вулиць, яка колись називалась Браїлівською. А сьогодні зберігає сліди старого базару, таємниці глибокого яру і річки, схованої під землею. Новинкою стане і тур за межі регіону під назвою «Замки та палаци Хмельниччини», у якому ви відвідаєте старий палац Хоєцьких, замок князів Острозьких, палац резиденцію Потоцьких і не лише. А на майстер-класах, які організовують у туристичному хабі Вінниці, можна буде навчитись виготовляти флористичні композиції з півоній і робити ляльки-мотанки.